Тоді українські письменники не, не, не конкурентно спроможні, я перепрошую, що їх треба фінансувати, підтримувати, що їх, що їх тиражі не витримують, що люди не купляють.
Ні, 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 я про це
Ні, та не в тому значення.
Ну так, так як ви кажете, висновок такий
скажу, це трішки інакше.
Це зовсім, зовсім інакше.
виходить.
Наприклад, тут є, є автор. Ну добре, я, в мене є рубрика ще така дебют. І, і в мене є от, е, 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 літературний альманах, де я розкручую молодих авторів. Але от скажіть мені, ну, чи не можна розкрутити, але є от талановитий автор, мені от, наприклад, гроші дадуть, бо я піду там до когось, там мене прізвище знають, десь знають, що я роблю, але є молодий автор талановитий. Як йому там розкрутити себе і як? Ні з того, ні з цього він завтра стане, що там, Оксаною Забужко чи Юрієм Андруховичем. Та якісь треба капіталовкладення, щоб його там розкрутити прізвище, а він добре пише, а грошей немає. А як йому бути?
Є, до- є доповнення ось таке. Бачите, у нас є зовсім викривлене уявлення, як це є в світі. Повірте мені, я півсвіту об'їздив. Я бачив в Америці, я бачив в Канаді. Значить, ми повторюємо, українська книга, вона не конкурентно здатна за винятком двох-трьох, скажімо, прізвища Забужко, там, Андруховича, небагато. Але
Та як небагато? Ліна Костенко,
Ліна Костенко.
ні, ну, важка річ.
сьогодні Василь Шкляр.
Я, я заперечую, річ у тому, що за умов ненормальних функціонування української мови, ви ж розумієте, половина читачів відлучена. А ці читачі, тобто російськомовні, що вони не беруть українські книжки, це інвестори видавця і це письменника. Навіть за цих умов я вам назву три десятки, чотири десятки імен, які абсолютно приречені на фінансовий успіх. На фінансовий успіх. Це перше. Друге, повірте мені, я критик, літературознавець. Я, література – це, ну, моя релігія. Українська, Україна ніколи не мала такої літератури, яку має вона сьогодні. Навіть ці пасіонарні двадцяті роки, коли був колосальний розквіт тенденцій, шкіл, коли які імена, вони вже не можуть конкурувати з сьогоднішнім днем. Україна має колосальну поезію. Я вам назву сто українських поетів, які звучать на рівні європейських партитур. Але трагізм цієї ситуації – мова.
Переклад.
Переклад. Умберто Еко видав книжку, раджу прочитайте, вона російською мовою. «Сказать почти то же самое». Зауважте, не те ж саме, а почти то же самое. Переклад поезії – це втрати. Це неймовірно, неможливі втрати. О, тому не зразу світ погодиться або й не погодиться, що тут є такі великі поети. З прозою це важко, це важкозатратне явище. Потім, з приводу в усьому світі є маса, наприклад, Лист, скажімо, блискучий там письменник, чи